22 січня в Україні відзначається величне національне свято – День Соборності України. З нагоди свята створена книжкова виставка у шкільній бібліотеці. Представлені на ній видання надають можливість детально ознайомитись з історичними фактами, що передували злуці, передісторією виникнення свята, роз'яснюють значення соборності в політичному житті сучасної України. Віртуальна виставка під назвою «Моя Україна – єдина країна» складається із трьох розділів. В першому розділі «Злука. Дзвони єднання» представлені видання, які висвітлюють тернистий шлях України до соборності. Адже ми, українці, ще з часу розпаду Київської Русі мріяли про відновлення єдності, соборності нашої держави. Представлені видання, які висвітлюють сторінки української історії, національно-визвольних процесів початку ХХ століття, а також складні політичні процеси, які відбувалися на теренах нашої держави під час боротьби українського народу за єдність і незалежність. Другий розділ «Україна крізь віки» висвітлює політичні сили у боротьбі за владу у роки Української революції. Знайомить з літературою, яка розповідає про славетних синів українського народу, які боролися за об'єднання всіх демократичних сил українства словом і багнетом, намагаючись відродити незалежну українську державу. Представлені книги з історії України, в яких йдеться про споконвічне прагнення українського народу до волі, свободи та незалежності, про тяжку та тривалу боротьбу за національне визволення, утвердження власної державності та єдності. У третьому розділі «Про Україну з любов'ю» представлені книги українських поетів. В збірках Володимира Сосюри, Павла Тичини, Олександра Олеся і багатьох інших поетів оспівується велич і краса України. Вивчати, пізнавати минуле й сучасне своєї землі, свого народу – це пізнавати себе. Адже кожен із нас як зернина на пшеничному полі народу.